Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, нашому новому влозі. Ми його знову починаємо з магазину. Сьогодні неділя, а це, звісно, що недільна закупка. Тому ми приїхали дещо купити небагато, але треба тиждень закупитися, тим паче, знаєте, якщо собі можна було б десь щось оминути, але з дитиною цього не зробиш.
Бачиш, що нюанс? Що що одна
Так, в першу чергу нам треба купити яблук, ківі. І тут всі фрукти, до речі, по десять крон, п'ять штук. Так, п'ять штук виходить десять крон.
Що, що использує?
Так що будемо зараз брати яблучка і ківі. Тьома не може пройти повз цих шишок, обожнює підходити, їх чіпати. Я вже думала, можливо, йому взяти якусь шишку <laughs> купити. Тут, до речі, гарні квіти. Стреліції. сімдесят крон коштує така. Але ж вони довго ростуть. На жаль, дуже довго. Так, ми вже в Лідлі. Тут, наприклад, ось яблуко вісімнадцять крон, шість штук. От так от. Ківі двадцять дві крони, але це екологічне, п'ятсот грам. Ну також п'ять штук, двадцять дві крони. Ми взяли п'ять штук за десять крон. За двадцять крон ми взяли десять штук. О, вони нормальні?
Ну, хороші, двадцять крон, вони якісь такі мануні.
двадцять крон. Ні, ну вони завжди дорогі, але не в цей раз, мабуть, просто так.
Оу, тут посимпатичні, по-моєму, трохи.
Вони зеленіші, здається, да, вони зеленіші.
І вони зеленіші.
Хм. Тижні азійські страви, продукти. О, я собі хочу взяти такий мус. І от таку от штучку дуже люблю. Не знаю, як вона правильно називається, але тільки кокос. Там ще щось повинно бути. Коштує це вісім крон, а мус п'ятнадцять. Я дуже хотіла оце морозиво. Це айс крем Драгонфрукт. Тут вісім штучок, направда мороженое одне по п'ятдесят мілілітрів. Ну, тобто тридцять шість грам, воно малесеньке. Але мені якраз в тему, тому що багато я, щоб я не їла. І в одному шістдесят чотири кілокалорії. Клас, тому беру. Факту ми вже набрали два таких десерти. Тайський. Це індійський стиль. І це Костя собі йогурт, сир кисломолочний, морозиво, цибуля, ковбаса, паштет, сир, крабові палички. Цей мус взяла собі, айсберг. А що таке двадцять один нуль п'ять? Це з чи до? Дуже цікаво. У мене шоколадка була по знижці, і Костя взяв собі гьозі. Тут ще різні вкусняшки є, також азіатські, але вони гострі. Ми гостре не їмо.
Тут також щось таке цікавеньке. Ні, взагалі хотілося б скуштувати це все, але не хочеться, знаєте, потратити, скільки воно тут, двадцять крон, і потім викинути його, <laughs> тому що воно дуже гостре. Данія, така Данія. Знову йде дощ. Але це добре, тому що мені не треба поливати квіти.
А дивись, пташка сидить в кущах.
О, точно, горобчик.
Ховається.
Помахаєш? Привіт! Ми вже вдома. Невеличка наша закупка, нічого такого, ну, реально невеличка, так?
Ну, вдвічі менше, ніж обично.
Ти Клаус, куди їх відразу в цей?
Тьома, дай, будь ласка.
Морозилку надалі.
Можна?
Нічого такого прямо не купили незвичайного. Ну, це хіба що це азійські десертики купили. І все. І все. Так як у нас дощ, вітер, холодно, мокро, я виходжу на охоту. <laughs> На охоту за слимаками. Тому що якраз в таку погоду вони добре вилазять, не дуже ховаються і є можливість їх знайти і вить. Тому це прийшла подивитися, хто їсть мої квіти. Воно вам, мабуть, звук не передасть, але там чути пташок, там є пташенята, у нас поповнення. Це так приємно, я не знаю, мені так, мені так цікаво, по-перше, мені цікаво, але, звісно, я туди лізти не буду, цього робити не можна. Але добре, що пташки ці, дрозди, вони не тікають, навіть якщо ми там ходимо, щось робимо, вони не лякливі, це дуже класно. Тому що я дуже переживала, що вони втечуть, коли почують або побачать, що ми там будемо шаритись. Але коли я почула оцей просто писки, так, ну, це так мило, так... Я останнім часом взагалі дуже сентиментально стала, то мені так аж заплакати захотілося. Я згадала просто село, я жила в селі. Раніше в нас пташки були, ластівки, у нас був сарай, там ми тварин тримали. І в нас завжди в дворі були гнізда ластівок, ластівки були, це так було приємно дивитися, як вони там, які годують, як вони там літають, вчаться літати, прилітати на вечір. Тепер у нас є своє гніздечко. Ну, як своє, не наше, але в нашому дворі. Ой, сонечко вийшло. Тому це дуже приємно. Всім привіт! У нас же наступний день. І знаєте, це відео повинно бути було позитивним, класним, з гарним настроєм. Я сьогодні хотіла дознімати наш день, дещо показати, поділитись, але після вчорашньої ночі, на жаль, я в цьому влозі не хочу це все тепер показувати і розповідати. Я не спала до третьої години ночі, тому що я не могла заснути.
Як ви вже бачили на початку відео, що у нас відбулося поповнення, у нас з'явились пташки, і ми реально цьому радувались, тому що ну, це дуже приємно, це дуже класно, тому що в тебе в дворі, ми взагалі, коли побачили, що вони там оселилися, зробили гніздо, знеслися і почали винашувати, ну, висиджувати яйця, пташенят, і коли вони з'явилися, блін, ми реально були такі раді, тому що ну, у нас вперше, да, от за кордоном, в дворі а, з'явилась сім'я, як би це не було, діти, о, <laughs> майбутнє. Ми вже уявляли, як вони будуть тут вчитися літати, вже навіть спостерігали, як пташки туди-сюди, туди-сюди носять їм їсти, годують. І по факту після вчорашньої ночі їх вже немає. Це дуже відбулося швидко, різко і я не знаю, такі якісь відчуття, начебто це просто птахи, дикі, тим паче. Мені Костя каже, ну, да, шкода, але це ж дикий світ, дика природа, але воно у нас в дворі, біля нашого вікна. Загалом, що відбулося? Я, як зазвичай, пішла вкладати Тьому спати. А в нас темніє після десятої години вечора, я закрила жалюзі, вклала Тьому спати, вийшла сюди, ну, тут з Костю ще посиділи, а, до пів дванадцятої ночі, і ближче до дванадцятої Тьома прокинувся, і я пішла його вкладати спати знову, а жалюзі ж закрита. І я вкладаю і чую якийсь шорохіт. Я спочатку подумала, що це дощ іде. Сильний, який стукає, можливо, по підвіконню, можливо, по стеклу, або щось, ну, типу такого, мені ж не видно. Але я розумію, що доща не повинно бути. Дощ був вдень, зранку, а ввечері ні, і вже не передають його. Я згадую, що в нас гніздо поряд. І я відразу розумію, що хтось лізе до гнізда. Я швиденько вскакую, не дивлячись на те, що я ще не вклала Тьому спати, я вскакую, піднімаю жалюзі, а в нас якраз троянда знаходиться біля вікна. І, по суті, самого гнізда не видно, але вхід до нього, ну, видно. І я бачу, що там шевелиться троянда. Тобто кущики поряд він не шевелиться, троянда шевелиться. Я тоді придивляюсь і бачу там шерсть. Світлу, рижу шерсть.
Я спочатку подумала, що це кіт, але котів у нас тут немає диких там або хтось не випускає. Є один чорний, але він тут дуже рідко буває, навряд чи він би поліз туди. Я відразу починаю стукати по стеклу, проганяти, казати там киш, фу і так далі. Коли оця тварина, вона із троянди випригує, і я бачу там лисеня. Десь отаке, отаке, але лисеня. І тут в мене всередині просто все зупинилося. Шок. Спочатку був просто шок. Я дивлюсь на нього, він дивиться на мене. Я тоді ще дужче починаю кричати: фу, киш звідси. Воно втекло. Але я стою і розумію, що у нас в дворі, під вікном, біля вікна було лисеня в нашому дворі, біля нашої хати, прямо поряд. А там ще гніздо, там були пташенята. Я розумію, що, скоріш за все, їх вже немає. Тому що вона була якраз на рівні цих пташенят. В цей момент я не можу піти подивитися, що там з ними, як у них там. Тому що в мене тут Тьома прокинувся, він стоїть біля мене. І я починаю вкладати Тьому, хвилин п'ятнадцять десь його вкладала, тому що я вклала, думала, що він заснув, він прок-, а він типу, що куди мама, мама. Я назад повертаюсь, через хвилин п'ятнадцять-двадцять виходжу, дивлюсь, Костя ще не спить. Кажу, я піду подивлюсь, я не зможу заснути, не розуміючи, що там відбулося. Я виходжу, гніздо, в гнізді нікого вже немає. Гніздо було отак, воно стало вже отак. І, і в мене просто починаються сльози. Я дивлюсь на підлогу, на землю, а вони на землі. Вони на землі вже не живі, ранені деякі. І я просто починаю плакати. Я, з однієї сторони, починаю себе винити, тому що якби я була раніше в спальні, я могла б почути, я б відкрила жалюзі, я могла б почути, що хтось тільки починає лізти і, і врятувати їх. Но з іншої сторони, врятувала зараз би, вона могла прийти через один, дві, три, п'ять, і я б тоді не врятувала. Або в якийсь інший день і так далі. І сьогодні бачу, тут пташка, їхній татусь, походу, літає туди-сюди, приносить черв'ячків різних, хробачків, підлітає до гнізда, а там нікого немає. Що з основною пташкою, матусею, я не знаю. Я сподіваюся, що вона улетіла.
Я до третьої години просто не могла заснути, тому що, ну, якби це було десь там в лісі, десь в парку, я б так би реагувала. А це просто, знаєте, коли у тебе це в дворі просто відбувається, в тебе в дворі жила сім'я, в тебе в дворі народилось життя, а його просто в один день знищили. У мене відразу пішла ще асоціація з Україною. Я ніколи не кажу це в влозі у нас в Ютубі, але не дивлячись на те, що ми живемо за кордоном, ми все одно про це думаємо постійно. Ці думки, особливо якщо щось трапляється, ти думаєш, боже, сім'я жила, просто жила, родила дітей, люди живуть, а їх просто знищують. Костя мені каже, от по поводу пташок, ну це дикий світ, він такий є. Але ж люди не дикий світ. Люди розумні. Нащо це все? Я розумію, що, от, наприклад, я, я боюсь. Я боюсь їхати в Україну. От поки війна, я боюсь, навіть якщо б мені знадобилося туди поїхати, я б не знаю, чи наважилась би. Я боялась би не повернутися. А особливо їхати з дитиною я також боялася. Особливо з дитиною. Тому ті, хто зараз живуть в Україні, ви реально сильні. Я розумію, що різні ситуації, різні проблеми, і, і, і в різні ситуації, різні проблеми, і тих, хто в Україні живе, і ті, хто за кордоном живуть. Але я дуже до цього сентиментальна, тому що я в своєму житті втрачала людей до війни ще. І в якийсь момент я стала дуже боятися смерті. Я стала дуже цінувати життя. І зараз, коли я бачу, чую, дивлюсь, це дуже боляче. Особливо в вихідні ти хочеш відволіктися, заходиш в TikTok, а ти не можеш відволіктися, тому що там відео, новини, відео. А стосовно там військовополонених, це взагалі, я, я просто тупо сиділа, я не знаю, чи є люди, які не плачуть, не riдають, коли дивляться такі відео, але я дивилась і, і просто ридала. У мене був випадок, що я навіть вдень мені попалось таке відео, я почала плакати відразу. Я тупо відразу починаю плакати, коли бачу таке відео. І мене Тьома просто підходить, дивиться мені в очі, починає витирати мені сльози. Тому що він коли плаче, йому витирає, я кажу, давай я тобі витру сльози. І він просто починає мені витирати сльози. І зрозуміла, що при дитині <laughs> я, мабуть, не буду дивитись такі відео, тому що я не хочу, щоб дитина бачила, як я часто там плачу і, і все таке. Просто мені дуже важко навіть уявити, що переживають люди, які знаходяться в полоні. Це просто послухати тих людей, які звідти повернулися, ти просто офігіваєш. Ти не віриш, що таке в сучасному світі може бути. Тут говоримо про дикий світ, пташок, але це не дикий, ми не дикий з вами світ. Ми цивілізація, цивілізовані люди. І що по факту? Знаєте, коментарі, коли читаю під такими відео, це краще не читати. Це жах. Мені хочеться вірити, що це пишуть не українці, але часто українці пишуть також таку діч, що краще не читати. От реально, краще тупо не читати. Я, здається, трішки вже виговорилася. Взагалі я намагаюся не зачіпати такі теми, а більш, ну, щоб позитивно було, або хоча б нейтральне відео. Але після вчорашньої ночі, коли я... Ну, у мене просто в голові були картинки з пташками, з Україною, з людьми в цілому. Мені захотілося просто виговоритися. Просто. Тому я сьогодні ще Костю попрошу. Бо я виглянула з вікна, там пташенята ці лежать. Я хотіла з Тьомою вийти погуляти, але ми сьогодні не вийдемо на задній двір, я не хочу там ходити. Там пташки і так не розуміють, що відбувається, я не хочу там ходити. Тому попросила Костю, щоб він, коли приїде, перебрав тих пташок кудись. Але я не знаю, як я буду ходити там і дивитись на ті квіти, бо я ходжу кожного дня туди, я дивлюсь там слимаки, чи вони їдять мої квіти, чи не їдять. І я не знаю, як я тепер просто спокійно буду туди підходити.
Можете порахувати, що я трохи того, але я така людина. Я дуже сентиментальна. Тому хочу подякувати, що ви подивилися це відео. І бережіть себе і своїх рідних і близьких. Побачимо з вами вже в нових, більш позитивних відео.